Привіт, друзі! Ви на каналі Казочка на вушко. І сьогодні ми почитаємо казку «Коза Дереза». Жили собі дід і баба з дочкою. От поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. На другий день посилає він дочку ту козу пасти. Дівчинка пасла її цілий день, а ввечері напоїла та й погнала додому. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, вхопила води крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». Розсердився дід на дочку та й прогнав її. На другий день послав він жінку пасти козу. А ввечері став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя люба, чи ти пила, чи їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, вхопила води крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». Прогнав тоді дід і бабу. На третій день сам пішов козу пасти. Пас її весь день, а ввечері погнав додому і тільки нагнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок». Ох, і розлютився дід. Схопив ніж і став козу різати. Та коза вирвалась і втекла до лісу. А там, бачить, зайчикова хатка стоїть. Вбігла вона і сховалася на печі. Прибіг зайчик, чує, хтось є у хатці. Він і питає: «А хто хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, пів бока луплено, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Зайчик сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь. «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» «Не плач, каже ведмідь, я його вижену». Прийшов він до хатки та й питається: «А хто хто в зайчиковій хатці?»
А коза з печі. Я коза дереза, півбока луплено, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався ведмідь і втік. Знову пішов зайчик, сів собі під дубом і плаче. Коли йде вовк та й питається в нього: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? Не плач, зайчику, я його вижену. Пішов вовк до хатки та й питається: хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, півбока луплено, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався вовк і каже: ні, зайчику, не вижену, боюсь. І втік. Знову сидить зайчик під дубом і гірко плаче. Коли це лізе повз нього рак та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, раче, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. А ось і вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, півбока луплено, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе. Виліз на піч та до кози. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки її і бачили. От тоді зайчик зрадів, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став собі жити у своїй хатці. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, поширюйте друзям і до зустрічі. Па-па!